Привіт! Мене звати Anna Potri і ви на моєму YouTube каналі, де я навчаю програмуванню. Якщо ви хочете створювати свої сайти або свої ігри, приєднуйтесь. Ну що ж, у нас сьогодні вже друга частина нашої гри «Парк юрського періоду». На минулому уроці ми з вами зробили промо-ролик, де показали, що життя може бути в різних формах і динозаври теж можуть бути трохи розумними. А сьогодні ми продовжуємо і створюємо саму гру, де наш астронавт все ж таки намагається знайти паливо на цій планеті, висадитися, але Діно намагається його з'їсти. Ми будемо продовжувати гру, постійно додаючи нові функції. То це саме початок, за яким ви навчитеся керувати динозавром, керувати падінням астронавта, ну і ще декілька цікавих функцій. Приєднуйтесь. І так, давайте почнемо, закриваємо все, що нам не потрібно. Давайте ми знайдемо динозаврика, де він у нас тут. Котик нам вже не потрібен, його прибираємо. Давайте знайдемо другого астронавта, тому що у нас тут їх два. У нас є Кіран, ось цей, і у нас є Ріплі. І ось давайте ми зробимо Ріплі. Так, динозавр у нас завеликий, давайте десь 60 йому задамо, а Ріплі, ну, десь нехай буде 40. Ось так. Він буде падати, і динозаврик буде ганятися за ним. Тепер давайте знайдемо сцену відповідно, де у нас тут наш Jurassic Park. Добре. І тепер давайте, що ми зробимо перше, це ми надамо рух динозавру. І так, у нас є таке керування, ось тут от в подіях, коли якусь клавішу натиснуто. І так, ми вирішили, що ми зробимо рух динозавру за допомогою клавіші право і ліво. І у нас для цього є в розділі події, ось тут, коли клавішу якусь нажато, натиснуто. От, ми обираємо клавішу стрілку праворуч, і ми вже знаємо, що він має переміститися за вісю Х. Ось у нас вісь Х ми переміщаємо, і ми бачимо, що у нас рухається, да? За вісю Х на якусь відстань. Значить, для цього ми переходимо в рух і ми пишемо, що змінити Х на 10. Давайте попробуємо. Ось так він у нас вже починає рухатися. Добре, тепер нам треба зробити в зворотньому напрямку. Знову переходимо в події Коли клавішу тепер ліворуч натиснуто, він має ходити в зворотньому напрямку, це вже буде мінус 10. Тобто праворуч він йде плюс 10, а в зворотньому напрямку ліворуч він йде мінус 10. Давайте переходимо знову на рух, беремо ось це змінити і ставимо тут мінус 10. Ось так, перевіряємо. Сюди йди, сюди йди. Але ми бачимо, що він у нас рухається, коли праворуч нормально, а коли ліворуч він рухається у нас спиною. Для цього у нас є така можливість, функція стиль обертання зліва направо. Давайте ми йому поставимо, коли він йде назад, і повернемо його по напряму. Тобто у нас є ось цей напрям, і нам потрібно, щоб він рухався сюди, в цьому напрямку. Значить, ми беремо повернути в напряму, це мінус 90, тобто він має повернутися на мінус 90. Запускаємо і перевіряємо. Ось так, стрілочками. Тепер вліво він у нас правильно ходить, вправо неправильно, тому що йому треба повернутися в напрямку 90. Запускаємо гру, вправо і вліво він бігає вже правильно. Так, є таке. А тепер давайте ми задамо рух Ріплі. Що у нас відбувається з Ріплі? Він у нас з'являється десь ось тут випадково і опускається донизу. Давайте це зараз напишемо. І так, коли у нас натиснут прапорець, ось цей, він у нас переходить в положення зверху. Давайте у нас тут є перейти. Ось так. Перейти в це положення. Якщо за Y, це ось вісь Y, у нас все зрозуміло, десь зверху це у нас там 200 буде. Давайте напишемо 200. То що робити за вісю X? Він у нас має з'являтися в різних містах. Для цього у нас в операторах існує видати ось така функція випадкове. Видати якесь випадкове число від 1 до 10. Ми можемо, звісно, змінювати ось ці цифри на ті, які нам потрібні. І так, що нам потрібно? Нам потрібно, щоб Ріплі з'являвся від мінус 221 до плюс, давайте подивимось, ну також можна 220 задати. Тобто ми можемо тут написати, що мінус 220 до 220. І поставити ось цей оператор ось сюди, у це овальне віконце. Давайте перевіримо. Тобто, коли ми от зараз натискаємо на прапорець, Ріплі у нас там постійно з'являється в якомусь іншому місці. І так, тепер у нас Ріплі має ковзати донизу. Він з'явився і має ковзати. Знову беремо прапорець. Коли прапорець натиснуто, він у нас має трохи почекати. Давайте йому напишемо, не знаю, зараз напишемо 0,5, може потім змінимо. 5. І він цю дію робить постійно, тобто завжди він ковзає. Значить, ми ставимо наш крокодильчик завжди ось сюди. І що він робить? Він у нас пливе якусь кількість секунд донизу. Беремо, ось у нас є ковзати, і ковзати до якоїсь позиції. І ковзати він має в позицію ось цю, наприклад. За Y все зрозуміло, у нас тут мінус 160, десь так. Що робити з X? Бо він буде з'являтися тут у випадкових позиціях, да? І, відповідно, він має так само упасти в ту ж саму позицію, яка тут випала випадково у нас. Для цього у нас є ось тут значення х. Дивіться. Тобто, яке випаде за х, де він буде, він зробить рух до цього значення по х. Ну, давайте перевіримо. Ось він у нас вже почав падати. Добренько. Так, тепер у нас має знову він з'являтися ось тут і знову падати, з'являтися і падати. То давайте ми йому поставимо ось тут перейти оце, дублюємо і поставимо також сюди. І що у нас відбувається? Ось він почав вже з'являтися і падати, з'являтися і падати. Добре, трохи швидко, але ми це виправимо потім. Тепер, що у нас робить динозавр? Він має Ріплі ловити і їсти. Давайте ми перейдемо на динозавра. І так, коли у нас затиснутий прапорець, пам'ятаємо, у нас тут у динозавра було багато цікавих костюмів. Ось цей, яким він давав банани, ось цей він там щось наче розмовляє, а ось цим він їсть. Мені подобається цей костюм. А давайте так, коли натиснутий прапорець у нас, нехай він завжди виглядає в першому костюмі. Тобто просто ходить собі такий чудовий, ось так. Далі, він має ловити Ріплі. Це подія, яка відбувається завжди. Знову ж таки, беремо крокодильчик завжди.
І ставимо умову. Якщо то, ми вже таке робили, ми знаємо, як це. Якщо він торкається нашого Ріплі, ось сюди, то що він має зробити? Він має змінити костюм на ось цей з відкритим ротом. Ось цей, на D. Беремо вигляд, змінити костюм на D, вставляємо. Далі почекати. Ну, нехай чекає 0,2 секунди, 0,2 секунди. І захлопує свою пащу. Давайте йому змінимо образ. Ну, нехай там на другий, да, у нас який третій є. Ось цей. На третій змінив. Давайте ми закриємо і подивимося, що відбувається. Опа! Ось він вже почав хапати Ріплі. Добре. Чудово. Дуже чудово. І тепер що відбувається з Ріплі, коли він торкається динозаврика? Нам треба зробити йому також алгоритм дії. Коли натиснут прапорець, повторюємо завжди. Ось так. Так само ми робимо умову, якщо то він торкається кого? Він торкається динозаврика. І що він має зробити? Він має сховатися. Ось так. Сховатися. Але якщо ми запустимо зараз, то він один раз торкнеться і сховається, і більше нам не покажеться, тому що ми маємо додати ще показ на початку гри. А саме ми маємо показати його ось тут, коли натиснути, він ось тут з'являється, і ось тут, коли він починає свій рух безкінечний, да? Тобто впав, піднявся, він також має нам показатися ось тут. І тепер давайте подивимось, як це працює. Так. Ой, він ховається, я навіть не встигаю. Давайте ми зробимо трохи ось тут видамо, щоб він ковзав у нас не одну секунду, а так само задамо йому випадково від, ну, давайте нехай буде 1.5 до, нехай буде 4 секунд. Так буде у нас він по-різному ковзати, і ми будемо встигати його ловити. До речі, я бачу, що у нас наш динозаврик не завжди відкриває рота. Таке буває. Не лякайтеся, таке буває в скретчі. Він робить затримку. Опа! Ось так.
Тепер давайте ми порахуємо, скільки у нас динозаврик з'їв астронавтів. Для цього у нас використовуються змінні. Ось тут. Ми можемо як взяти ось цю змінну, натиснути тут чекер, і вона з'явиться, і просто перейменувати її так, як нам потрібно, але ми можемо ще створити зміну. Давайте я покажу, як створити зміну. Беремо створити. Так, що він у нас робить? Він у нас їсть ріплі. Ну, я не буду писати ріплі повністю, я напишу тільки ріп. Якщо хто не знає, то це перекладається як «спочивай з миром». Ну, ось так у нас і буде. І так, ми створили перемінну, ось вона. І вона у нас має змінюватись, коли торкається динозавра. Да? Давайте ми зробимо змінити ріп на одиницю, коли торкається динозавра. Ну, також ми маємо поставити, дати ріп значення 0. Щоб коли у нас тільки було натиснуто на прапорець, воно змінювалось на 0. Ну, ось давайте ось так перевіримо. Так, змінюється у нас все. Упс, не встигаємо іноді з'їсти. Ми з вами ще зробимо багато нових подій. У нас Ріплі буде торкатися землі, буде збирати паливо. Все у нас працює. Давайте ми перевіримо на великому екрані. Ось так. Іноді не спрацьовує наш відкритий рот, але це нормально. Це для скретча це нормально. Програма іноді лагає, тобто не хвилюйтеся. Так, нам залишилось тільки зберегти нашу гру. Пам'ятаємо, затискаємо ось тут «Вивантажити на ваш комп'ютер». Ви можете знайти його ось тут на завантаженні і перейменувати. Ну що ж, я вас вітаю, вас динозаврик сьогодні добряче попоїв. На наступному уроці ми навчимо Ріплі все ж таки шукати паливо і відлітати на своїй ракеті на свою планету. А динозавру додамо драйву, нехай побігає трохи і скине вагу від метеоритів. Ми додамо функцію падіння метеоритів, від яких гра буде закінчуватися, і динозавру потрібно буде сховатися. То не переключайтеся, приходьте. Я дуже буду чекати від вас зворотнього зв'язку, якщо ви створите свою гру. Я сподіваюся, що ви не просто копіювали мій код, а зрозуміли, як працюють такі функції рухливості динозавра, рухливості астронавта. То діліться в коментарях, надсилайте свої роботи, буду дуже рада всім відповісти. А якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мене і діліться зі своїми друзями. І особливо бережіть себе, все буде Україна!